Курки занадто дурні, щоб щось запам'ятовувати.
Я частково згідний, бо ну, куреподібні мені вони не сильно здаються розумними птахами, вони ще еволюційно не прям дуже нові, вони там трошки давно виникли. Але, наприклад, поодинокі відео десь там бачив, трапляється, що там курку чогось навчили. Ну, я думаю, що, що, як, що би не казали, наскільки розумні кури, але до папуг і до воронових їм як до Києва рачки. Вони, ну...
<laughs> А чим зумовлено? Ну, типу, така е, розмежованість мозгова, що в курей, що в інших птахів.
Мені подобається вважати, що це таке, таке філогенетичне дерево, таке дерево еволюції птахів, хто від кого пішов. І чим давніше виник вид, наприклад, страуси, найдавніші з нині існуючих птахів, вони найбільш примітивні. Страусів найменший мозок, ну, по відношенню до тіла.
Угу. Mm.
Вони там не літають, у них пір'я немає тих гачечків, щоб створити, щоб, щоб воно не придатне навіть до польоту.
Ого.
А от, наприклад, найбільш досконалі птахи – це воронові. Виникли, можна сказати, най, найновіші вони. І вони, мало того, що вони вміють думати дуже гарно, так ще й придачу у них дрібна моторика лап розвинута.
Угу.
Може так, якщо придивлялася, мало птахів використовують свої лапи для того, щоб отримувати їжу. Горобець скаче на лапках.
Угу.
Е, голуб ходить максимум. Оця синичка може якусь насінинку притримати, а воронові то взагалі навіть інструменти роблять. І ці інструменти тримають в лапках, так само, як папуги.
Угу. Є якісь, якась ймовірність того, що в якійсь перспективі дальній еволюції ворони стануть як люди? <laughs>
Ну, не знаю, чи є перспектива, але якщо вірити в паралельні всесвіти, то я думаю, точно є такі паралельні всесвіти, де не мавпи домінують, а воронові.
Ага.